Перед цим зараз буду показувати дуже легкий лайфхак лимонаду. Тільки без м'яти, тому що я м'яти зараз не маю. Зараз я буду показувати, що нам буде потрібно. Нам буде потрібно ось такий лядик. Ну, можна любий, тільки я взяла такий. Ну, любу газовану воду, якусь типу такого, трубочку і ложечку. Спочатку розкручуємо воду і наливаємо. Все я налила, тепер треба відкрити льодик. Я вже відкрила льодик. Тепер, ну, можна кидати весь, можна кидати не весь. Я, я напевно, буду кидати половинку. Е, я не знаю. Беремо і кидаємо. Беремо тепер ложку і перемішуємо. Трубочку. Зараз буду пробувати, який він на смак. На смак дуже смачний, можна сказати. Добре, всім па-па. Показала дуже легкий рецепт з лимонаду. Всім, всім па-па.